Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. У своєму телеграм-каналі, ссылку на який ви можете знайти під будь-яким моїм відео, я провела опитування про те, яка саме інформація найбільше цікавить моїх підписників. Виявилося, що саме діяльність вищих сил щодо змін на планеті найбільше цікавить людей. У попередньому відео я вже розповіла про це дещо, ссылку на нього я прикріплю під відео. Сьогодні продовження цієї теми, і я розповім вам про розслідування щодо участі останньої іпостасі президента Російської Федерації Володимира Путіна в ефірному світі. Під час свого відвідування міста Барселони в Іспанії у червні цього року вищі сили рекомендували мені обов'язково відвідати парк Цитаделі, інша назва парк Сьютаделья, який знаходиться в північно-східній частині старого міста. Це самий старий парк в Барселоні, який був відкритий у середині дев'ятнадцятого століття і протягом кількох десятиліть залишався єдиною зеленою зоною в місті. Проте я прийшла туди не задля краси парку. На території парку є храм померлих. Коли я зайшла всередину, енергетика храму проявилась відразу. Декілька хвилин, і я вилетіла з нього, як то кажуть, пулею. Ще кілька хвилин мене трясло, а потім розвернулася цікава, проте дуже моторошна картина в ефірному світі. Я подорожувала не одна. Зі мною на це місце прийшли моя сестра, яка є іпостасю верховного Антала Тарха та його дружини богині Міни. Моя дочка, яка є іпостасю хранительниці порталів між світом живих і світом померлих душ. Та моя племінниця, яка є іпостасю хранительниці часових порталів. Оскільки усі знали, кого ми будемо сюди заманювати і наскільки це небезпечно, Богородиця накрила нас четверих своїм куполом, який захистив нас. У свій час, щоб убезпечити нашу планету, Творець і Богородиця зробили так, щоб одна душа не могла відповідати за щось сама. Тобто для будь-якого доступу до будь-чого завжди потрібно щонайменше дві, а зазвичай чотири душі. Оскільки у храмі померлих знаходиться портал у світ знищених душ, а вхід у цей портал при захопленні планети закрила хранительниця, то лише з її допомогою можна відкрити цей портал. Проте виявилося, що вона закрила його за допомогою свого Д Н К та Д Н К іншої хранительниці, знаючи, що тоді його ніхто не зможе відкрити, якщо захоче, навіть Творець. Для цього у нашому світі довелося приїхати на це місце обом хранительницям, щоб відкрити цей портал.
Коли дочка з племінницею це зробили, Творець із синами за допомогою Богородиці, яка стала приманкою, виманили останню іпостась Бога Перуна, яка у нашому світі є Володимиром Путіном, президентом Російської Федерації, і затягнули у буквальному сенсі слова, затягнули його у цей портал. Це портал, який знищує душі назавжди, без можливості їх відновлення. Я вперше бачила таку бійню, оскільки він прийшов не один, а привів із собою ціле військо своїх. Наразі останню іпостась Бога Перуна знищено. А це означає, що людина, у тілі якої вона перебувала у нашому світі, а це фізичне тіло Володимира Путіна, недовго проіснує. Що я маю на увазі? Трішки поясню. Кожен Бог може мати декілька своїх іпостасей, щоб проявляти свій функціонал максимально ефективно. У Перуна їх було вісімнадцять. Так, саме вісімнадцять іпостасій Бога Перуна було знайдено і знищено Творцем і його синами. Проте фізичне тіло, у якому існує будь-яка іпостась, повинно мати свою душу. Оскільки усі іпостасі, які існували у фізичному тілі Володимира Путіна, знищено, то залишається ще душа самого Володимира, яка є у тілі. Проте його душа вже пройшла суд Творця, і для неї винесено вирок. Вирок Творця наступний. Душа підлягає перевтіленню у два де світі. Що це означає для душі? Це означає, що душа, переродившись у два де світі, повинна буде пройти усі ті страждання, які принесла іншим душам. І якщо вона віднайде у собі сили пройти через це і підняти свій рівень свідомості для того, щоб підняти рівень свідомості того світу, у якому втілена, лише тоді вирок може бути змінено. Тобто така душа повинна буде змінити світ з два де рівня до три де рівня, і лише тоді зможе втілитися у іншому світі. За часи існування планети жодна душа не змогла цього зробити. Коли вирок вступить в силу, запитаєте ви? Як тільки буде відновлено у законних правах середнього сина нашого Творця і Богородиці, Верховного Антала нашої планети Тарха. Саме він приводить такі вироки до виконання, оскільки саме він до захоплення планети очолював виконавчу владу на планеті. Наразі це уся інформація, якою я хотіла з вами поділитися. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, коментуйте. Дякую за увагу. До зустрічі!